Всім привіт! Слава Україні! Коротше, люфт переднього моста в тракторі JINMA двісті шістдесят чотири E. І як його устранити? По-перше, будемо. Коротше, розкажу так, щоб було понятно, і людина не мучилась, не гралася довго. Коротше так, першим ділом знімається ота частина, де грузи. Отут вона стоїть. Відкручуєте ці шість болтів, знімаєте їх, і ці грузи. Потім що? Отут під низом є, видно, де не буду показувати. Коротше, от на ці, на цьому кожухові є отут два болти. Їх відкручуєте повністю. Ззаді так само два болти. Їх відкручуєте, ну, на сантиметр, щоб трошки воно опустилося, оце діло. Чого так? Бо коли оце відкрутите, оці два болти, ви так просто не витягнете оцю, оцю чашку. Що за прикол? Тут стоїть в цій пластині знизу два отаких штифти. Вони заходять в отвори і виходить, е, треба опустити нижче, щоб воно вийшло і потім на себе. Це зрозуміло. От. Сюди от поставляється донкратик. Піддонкрачуєте, воно все красиво опускається. І можна доставати. Що там в цій чашці є? Під нею, під нею стоїть вал, невеличкий такий кусочок вала, в якому зроблена така, такий потай, де ставиться резинове колечко. Для того, щоб десь солідол не витікав, або е, якийсь порох, ще щось, отака земля туди не попадала. Щоб устранити люфт, точаться шайби. От. У мене от є вони від, від одного до п'яти чи до шести, коротше, різні. Я виточив собі один, два, три, два з половиною міліметра, ну, коротше, такі. У мене тут десь два і два, два з половиною був люфт. Поставив шайбочку, поставив резинове колечко і все, надів. Що хочу сказати по поводу колець. От, наприклад, кольцо. Діаметр його зовнішній, що він буде мати, зараз скажу. шістдесят дев'ять, там сімдесят міліметрів, шістдесят дев'ять, щоб чуть-чуть був то такий запас. І внутрішній, внутрішній, сам вал, той кусочок вала, получається, отут внутрішній діаметр на п'ятдесят.
Да, на п'ятдесят. Отаку шайбу треба точити. Сам вал, <coughs> оцей кусочок вала, він чуть-чуть по діаметру буде чуть-чуть, чуть-чуть худіший буде, чим отут, тому що всередині стоїть отут бр- е, бронзова чи латунна втулка. То якщо зробити внутрішній діаметр оцієї шайби чуть-чуть, щоб тугіше було, то виходить, коли будеш зажимати, воно буде тиснути в, в оцю тулку. Втулочка вона буде, виходить, впиратися. То лучше зробити чуть-чуть запас більше, щоб було. Е, ще є така проблема, що ро- люди теж роблять люфт моста, встановлюють, там все. Коротше, отут виходить е, пустотіл всередині. Можна сюди під низ кинути шайбу. От сюди, отак, під низ. І виходить, люфту теж може не бути. Но посадочне місце, де впирається всім корпусом оцим, воно має якийсь упор і гру, тут грубостінне все. А отут, якщо сюди під низ шайбу кинути, міст буде гуляти і цим валом, валом може просто видавити отут. Якщо сюди шайбу підкинути, то треба точити тільки кольця, щоб вони ставали аж от сюди, в їхнє, в їхнє місце. Там, де завод зробив його, так воно має бути. Ну, коротше, в принципі, отак. Отаке відео. Комусь буде потрібне, бо не кожен, як то кажуть, якийсь механік, щоб не гратися довго, стати раз-два і все. В принципі, все ясно, десь щось хтось не буде знати, в коментарях, будь ласка, запитуйте, бо не всі ми мастера, і один одного вчимося. Так що, такі справи. Все, всім удачі, здоров'я, всім пока.